Ось така тварюка лазить в мене по льоткам. Скунс. Бачите, прийшов сюди, лазив біля льотків, тепер прийшов поїсти. Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах. Я вам показував цей от відводочок, який знаходився на двох рамочках. Я його підсилюю до зими, щоб виросла гарна сім'я. Підгодовую трошки, але не дуже вони щось беруть. І зараз він уже, матка засіває четверту рамку практично. Зразу скажу, що багато дуже хто дзвонить, каже: Михайлович, та що ви не можете рамку розплоду туди всунути? Любі друзі, ну на двох рамочках отакі п'ятаки було з бджолою. Куди рамку всунуть? Вночі тринадцять-чотирнадцять градусів. Що, заразу заробити собі у вуликах чи що? Зразу я, бачили, я скільки бджоли струсив. Вони зайняли вже три, чотири, п'ять, шість рамочок практично. Тепер я можу в цей час уже дозволити собі рамочку з розплодом поставити. Стоїть у мене тут двохкорпусний вулик. Я його, як бачите, дуже переповнив. От так. Все з бджолою, двадцять рамок. Матка сіє в верхньому корпусі, от рамочку витягнув і зразу її тут замітив за роботою. Не хочеться мені її шукати, але вона на цій рамочці. А тут зараз от беру я рамочку з розплодом. Подивився, ці рамочки з відкритим розплодом, а ця рамочка, от бачите, як моя маточка сіє, це молода матка, свіщова, що б ви там не казали, от такі рамочки. І наступна там, подивимось, з іншої сторони, теж є. А це в рамці було трутньові комірки. Це я рамки вже так доставляв, що були в мене. І отаку рамочку тепер я їм підсилю. Це буде те, що треба. Вони, бджілки, вже починають деякі виходити. Вон комірочки вже видно, що тільки бджілки повиходили. І я почну їх підсилювати. Тепер я не хвилююся, що бджілки в мене, розплід у мене захолоне, тому що це Уже так, як положено, треба робити. Зараз я струшу цих бджіл, не хочу, щоб мені отак прямо, бачите, якщо десь одна-дві попаде, це зовсім молоді бджілки. І тепер ми розставляємо і підсилюємо цю сімейку. Якщо буде ще потрібно один раз, я можу ще раз підсилити цю сім'ю. І вона взимку піде не відводком, а сім'єю, тому що в неї вже на трьох рамочках і я дав четверту. А ще тільки дванадцяте серпня, і ще вони силу наберуть, тому що у нас в Канаді вони сіють практично от два роки я тут уже третій, вони сіють практично до жовтня місяця. А цю рамочку поставимо туди. Вони її добудують, якщо добудують, а якщо ні, я не дуже і хвилююся. Поставимо її в центр гнізда і поставимо рамочку з маткою відкритим розплодом біля тої рамки з вощиною. Вощина не натуральна, вощина пластикова. Зараз все-таки я хочу побачити свою, своє виробництво маток. Де вона тут сховалася? А ось вона. Дивіться. Оце моя свіщова маточка. Сіє, бачите, вся рамочка сплошна. Якщо видно, приблизно. Видно розплід. Отакі маточки в мене дуже гарненькі. Я знаю, що вона молода і що вона буде набирати і набирати обертів. Вона вже в мене набрала практично два корпуси. І тепер я можу її дозволити все у неї відібрати. Це матка не ізюмська, червнева.
Буваємо. Я оце зараз не буду я струшувати, отак бджілку оцю. А тут хай вони залишаються так. Не буду. А так вони, молода бджілка. Все сюди струшуємо, щоб не попали під кришку. І кришку закриваємо. І далі я скажу вам, що тепер я зміг собі дозволити підсилити цю, цей відводок закритим розплодом на виході. І ви так робіть. Тому що якби я того разу зробив, коли я вам показував, як, бачите, трутня виганяють, допоможемо. Оси замучили. То цей би розплід, рамка з розплодом, половина або більше, сто процентів вона б застигла. Тому я собі не міг дозволити. Поки я вам все показую, а ви підписуйтесь, ставте вподобаєчки, лайки, пишіть в коментарях, що б ви хотіли ще побачити. Бачите, у моїх відео. Я в своїх відео розповідаю все відкрито, нічого ні від кого не скриваю. Так що я доношу вам інформацію, от і підписники присилають, я вам виставляю відео, і свої відео всі виставляю. Дякую, що дивитесь. А Ютубу, звісно, дякувати не можу. Там сидять одні, не знаю, як їх назвати, все ворують, і перегляди ворують, і лайки, все ворують. Все, до побачення.